Слава Господеві! Писання каже, що від повноти Його ми прийняли благодать на благодать. Слава Йому! Де вона? В ранах Його. В ранах Його. Крові пролитій. Крові пролитій, слава Йому. В тілі, в тілі ломимому і в крові пролитій, слава Господу. Він стався жертвою за нас, відкуплення за нас, слава Господеві. Він відкупив нас, хвала Господу. Хто претендує на Його благодать? Хто може отримати Його? Зараз буду прочитаю це місце, але відразу скажу, ті, кого вибрав Господь, хвала Йому. Дім Єсея, проходять всі сини, нікого не вибрав. Чи всі твої сини? Ні, ще один. Він там на полі, він вівці пасе, він найменший, він найсмиренніший. Ось, ось того вибрав Господь, слава Йому. А ті, які були перед ним, ні. Дивіться сюди. Перше післання до Коринтян, перший розділ, вірш двадцять шостий і далі. Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні, але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу вибрав Бог, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, слава Йому. Я розумію, що в цьому залі так прості, незнатні, ті, яких вибрав Бог, які претендують, які люблять, які отримують благодать Його, незаслужену милість. Слава Йому! Вибрав Господь. Що тут далі в цьому? Так, щоб не хвалилося перед Божим жадне тіло. Так Бог зробив, щоб жадне тіло не хвалилося. А з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, нехай хвалиться Господом, слава Йому. Ось на цьому місці ті, які отримали, отримали Його незаслужену милість, і ми хвалимося Його іменем, слава Йому. Як її можна втримати?
Для того, щоб її втримати, незаслужену милість, Його благодать, щоб утримати, нам потрібна одна річ. Ми потрібно нам щось не забути або щось пам'ятати. Про це дуже гарно Павло пише в цьому ж самому писанні до Коринтян, десятому розділі. Починаючи з першого віршу, він каже: «Не хочу я, браття, щоб ви не знали». Він не хоче, щоб ви не знали однієї річі. І навпаки, він би міг би сказати: я хочу, щоб ви знали. Однозначно. Але він каже, я не хочу, щоб ви не знали. Він хоче, щоб ми знали, що? Щоб ми знали. Якщо ми будемо знати це, дотримуватись цього, пильнувати над собою, амінь, Його незаслужена милість буде з нами, і ми зустрінемося з Ним там на хмарах, слава Йому. Що саме, щоб ми знали? Він каже, щоб ви знали, що під хмарою всі отці ваші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в хмарі та в морі і в Мойсея. Взагалі, вихід з Єгипту – то є образ водного хрещення, вихід з-під влади, з-під влади, так, того, хто є в цьому світі, ворога душі людської, вихід з-під влади ворога душі людської. Ізраїль був рабом, але ось він стає вільним, він переходить через море, але фараон женеться за ним. І що каже Павло, ще раз наголошую, що ви не знали цього, тобто, або щоб ви знали, що отці були під хмарою, Бог вів їх, хмара вдень і стовп вогняний вночі. Вони бачили присутність Його, вони переживали цю шехину, славу Його. Бог був з ними, слава Йому. Вони все це бачили, бачили видимі знаки, переживали, боялись до гори доторкнутися, боялись розмовляти з ним. Мойсею, ти розмовляй, ти розмовляй. Вони боялись, Бог святий, слава Йому. І Павло наголошує, щоб ви це знали. Він каже, я не хочу, щоб не знали, але щоб ви знали це. Що далі? Написано, що хрестилися в хмарі, в морі, в Мойсея. Так, відбулося водне хрещення, відбулося, відбулося занурення, ворог загинув там. І ось вийшли вільні, ворога немає, але пустиня попереду. Що далі? Всі їли ту саму поживу духовну і пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос, слава йому.
Їли духовну їжу. Пізніше Іван напише в шостому розділі, що отці ваші їли манну в пустині і померли, то є хліб, який з неба зійшов. І Господь, він далі говорить Господні слова, де Господь каже, я хліб живий, що з неба зійшов. Хто буде їсти мене, навіть якщо й помре, оживе, воскрешу до останнього дня. Слава йому! Він дав нам це спожити сьогодні. Ми не заробили цього, ми не заслужили цього, але дав Господь славу йому. Ми прийняли цю благодать, незаслужену милість. Що далі тут написано? Пили, пили з духовної скелі. Ця скеля був Христос, слава йому. Він дав нам сьогодні їсти і пити, слава йому. Їсти і пити істинну поживу, істинне питво, яке пробуває в вічне життя, яке веде нас в вічне життя, яке веде нас до вічності і зустрічі з Ним, слава Йому. І в цьому так само Його благодать, незаслужена милість нами, хвала Господу. Що далі? Але написано, їх багатьох не вподобав був Бог, бо понищив він їх у пустині. А це були приклади нам. І далі п'ять причин, з якої причому вони не війшли. Тисячі, тисячі людей, які вийшли з Єгипту, які вийшли з Єгипту, які звільнились від того, хто їх спокушував, які він там загинув. Вони вже не раби, вони вільні. Але прийшли інші спокуси в пустелі, прийшли інші. І Бог не вподобав їх. Вони їли духовну їжу, вони пили з послідуючого духовного каменя, який був Христос, слава Йому. Вони б це пили, вони бачили хмару, вони бачили присутність Господню вдень і вночі, постійно бачили Бога. І Бог не вподобав їх. І Павло говорить до нас, він вибрав у нас таких ось простих, незнатних, дав нам цю благодать Господь, слава Йому. Але Павло пише, щоб ви пам'ятали це. Він каже, я не хочу, щоб ви не знали цього. Він хоче, щоб ти і я знав це, що ось вони йшли. Вибрані так само були вибраний нарід. Вони бачили Божу присутність, Його їлу їжу, Його питво. Але Бог не благоволив, і вони були понищені в пустині. Лише два чоловіки, лише два чоловіки змогли війти в ту землю, яка тече молоком і медом, в яку вів їх Господь, хвала йому. Хвала йому. Ісус Навін і Калев змогли війти. Інший дух мали, надіялись на Господа. Вони бачили перемогу. Вони дивились на тих велетнів, що ми зможемо подолати. Вони розуміли, що Бог з нами, слава йому.
Браття і сестри, що ми маємо ще розуміти? Ну як же ми можемо втримати цю благодать? Як? Ми маємо розуміти характер Христа. І ви знаєте, я так дивлюсь сьогодні, брат Олександр про це говорив, і так, про покаяння. Якщо ми каємося, якщо визнаємо свої провини, то так, ми отримуємо, ми отримуємо, ми тримаємо цю благодать, і йдемо до зустрічі з Ним, хвала Йому. Якщо ми освячуємося, тому що святий хай освячується ще. Одну річ хочу сказати, і ми будемо йти до молитви. Який добрий наш Господь, яке милосердя велике Його. То є сорок другий розділ пророка Ісаїї. Оце отрок мій, що я підпираю його, мій обранець, що його полюбила душа моя, я злив свого духа на нього, і він правосуддя народом подасть. Він не буде кричати і кликати не буде, на вулицях чути не дасть свого голосу, він очеретини надломної не доломить, і гнота тліючого не погасить, буде суд видавати за правдою, не втомиться він і не знеможеться, поки присуду не покладе на землю. І так далі. Можна читати далі. Глибокий тест, текст, який чудовий наш Господь, хвала йому. Я хотів би особливу увагу звернути на третій вірш і четвертий. Він, каже, очеретини надломлений не доломить, і гнота тліючого не погасить. Буде суд видавати за правдою, не втомиться він і не знеможеться. Що таке надломлена очеретина? Щоб нам це зрозуміти, такий випадок. Мені ну, доводилось бути учасником того випадку. Хтось їхав до Америки, хтось їхав до Канади, хтось до Аргентини, хтось до Парагваю, хтось в Нью-Зеланд їхав, ще кудись, в Австралію. І приходили помолитися. Приходили помолитися до Бога. Ну, от два брати зібрались переїжджати. Ну, кажуть, там позвонив Київ. Там є, ми знаємо. Ну, добре, чи благоволить Господь? Позвонив. Є відповідь. Ну, ось розмовляємо разом з ними. Для першого, для першого відповідь. От, нічого про ту потребу, але Бог знає його серце, його життя. Таке було видіння показано, що ось так якби золотий стілець, він близько біля нього, і він хоче на нього сісти, він прагне його. Але відповідь була від Бога: ти ніколи на нього не сядеш. Присутня дружина цього брата. Амінь, каже брат, це від Господа. Вони по-російськи розмовляли ті люди. Це, каже, від Господа, це Божа відповідь. Так, каже, він хоче. Але він того не отримує. Ну і буквально декілька років той брат відійшов у вічність. Ніхто й не знав тоді, що він вічність відійде. Відповідь для другого брата. Видіння показано, якби цей брат, так сказати, він на голові корона в нього. Корона на голові. Але корона надламана.
Корона надламана. Каже він, як то розуміти то? Знову ж таки, нічого про переїзд, але Бог говорить головне. Хвала йому. Корона надламана. Ну і тут зараз ми прочитали, що він очеретини надломної, він не доломить. Хвала йому. Яка велика його благодать, яке велике його милосердя. Ну і так мені Бог дав на пам'ять. Я кажу, ну тут ж написано, що дружина то корона на голові. М, так. Ну, то покличу дружину, що вона скаже на це відкриття. Ну, кличе. Так а так, я винувата. І покаяння, і сльози, і вчасно. Слава Богові. Отакий наш Господь. Він очерети не надломлений, не доломить. Хвала йому. Він каже, гнота того, що тліє, він його не погасить. Льон, він не горить вогнем, він тліє, тільки дим дає, але він його не погасить. Прийде час, він запалить свій вогонь. Він хоче оту очеретину, щоб вона не хилилась від вітру, куди вітер дме, але він підтримає її, славу йому. Отаке вибрав Господь наш, хвала йому. Вибрав незначуще, невідоме, просте і дав свою благодать, щоб ім'я Його прославилось, хвала йому. Тому, браті і сестри, будемо йти на наші коліна, будемо схиляти Його перед Ним. Він добрий, і дійсно Він дав нам благодать на благодать, милість на милість, хвала Йому. Простив нас, коли ми прийшли до Нього, і по цій дорозі, де ми йдемо і каємося, Він знову прощає нас і омиває. Є сила в Його крові, слава Йому. Тому хай Господь благословить кожного з нас, щоб нам свято ходити перед Ним. Ну, але так, як Іван каже, діточки, пишу це, щоб ви не згрішали. Ну, а якщо би хто згрішив з вас, ну випадково, ну не пильнував, то ми маємо ходатая Ісуса Христа, праведника. Він є умилостивлення за гріхи наші, і не тільки за гріхи наші, за гріхи всього людства. Слава Йому! Ходім до Нього, схиляймо коліна, Його імені хай буде слава. Амінь.